У цьому випуску я хочу поділитися з вами власними спостереженнями стосовно типових помилок, яких припускаються автори. Для тих, хто не знає, я працюю рідером у кінокомпанії, яка продюсує і займається дистриб'юцією повнометражних фільмів. Це одна з найбільших компаній у Канаді. Рідер – це та людина, яка читає для кінокомпанії сценарії, пише на них розгорнуті відгуки, присвоює їм рейтинг, і лише після цього ці сценарії, найкращі з них, потрапляють на стіл до продюсера. Тобто рідер – це та людина, яку тихо ненавидять усі сценаристи, тому що вважають, що рідер, саме рідер, винуватий у тому, що їх сценарій не пройшов на наступний рівень. Але насправді персонально я лише радію, коли до моїх рук потрапляє якийсь гарний сценарій, я можу його справді порекомендувати продюсерам. Зізнаюся відверто, стається це не дуже часто, не так часто, як мені хотілося, і співвідношення приблизно таке. На сотню прочитаних сценаріїв я відбираю 3 непоганих. В процесі ознайомлення зі сценаріями я з'ясувала для себе, що автори припускаються приблизно одних і тих самих помилок. Тому сьогодні хочу поділитися з вами своїм списком. Оскільки загальні основи сторітелінгу можна застосувати як до сценаріїв, так і до романів, домовимося, що ми говоритимемо про помилки, які зустрічаються в цілому у написанні художніх творів. Отже, найтиповіші помилки, з якими я зазвичай стикаюся, коли читаю сценарії, можна поділити на 4 загальні групи. Ті, що стосуються персонажів, структури, сюжету та жанру. Сьогодні зосередимо увагу на персонажах, а саме на головному героєві. Як я вже неодноразово зазначала, історія – це не просто низка подій. Історія – це низка подій, які обертаються навколо головного героя або групи героїв. Отже, неможливо переоцінити важливість гарно написаного протагоніста. Але я часто читаю сценарії, у яких, і вас це може здивувати, немає головного героя. Це через те, що автор так захопився сюжетом і світобудовою, що історія перетворилася на перелік і опис подій. І ми скачемо від одного персонажа до іншого. І стається так, що всі персонажі просто перебувають у ситуації, у якій вони стають інструментарієм для здійснення подій. Особливо часто це стається з тими авторами, які намагаються наслідувати історіям, у яких великий ансамбль персонажів поринає у вир карколомних пригод на кшталт фільмів Тарантіно та Гая Річі. Але помиляються вони в тому, що усі персонажі цих видатних сторітелерів насправді завжди мають базові ознаки, які роблять їх цікавими, такі як мета, перешкоди, конфлікт, високі ставки.
І всі ці герої взаємодіють у рамках однієї історії, тобто вони не відірвані від неї. Наступна найбільша помилка – це пасивний головний герой. Це зустрічається дуже часто. Типу, герой є, але він нічого не хоче. У нього немає жодної мети, з ним просто відбуваються події, а він змушений на них реагувати. Чому це не працює? Зараз ви почуєте мантру, яку я повторюю майже у кожному своєму відео. Будь-яка історія – це герой, у якого є мета, але на його шляху з'являються перешкоди. Це і створює драму, це і змушує нас вболівати за героя і чекати, чи він досягне цієї мети, чи він подолає перешкоди, чи виживе у війні, втече з в'язниці, знайде справжнє кохання і таке інше. Пасивний герой, у якого немає мети, це вірний шлях до провалу. От один приклад із сценарію, що я прочитала нещодавно. Дівчина працює доставщицею піци і додатково водієм для усіляких підозрілих клієнтів. І от одного разу такий черговий клієнт встряє у дуже небезпечну ситуацію. Його починають переслідувати бандити, починається погоня, і ця жінка-водій всі 100 сторінок рятує свого клієнта. Це просто ситуація, це не історія. Тому що у головної героїні немає власної мети, у неї немає власного наповнення, вона нічого не намагається досягнути. З нею просто стається оця ситуація, і вона рятує якогось підозрілого клієнта, і, до речі, незрозуміло заради чого. Ще одна розповсюджена проблема – це підміна героя. Буває так, що ми розпочинаємо з явно вираженим протагоністом, у якого є всі атрибути головного героя, у нього є мета, є недоліки, є перешкоди на його шляху. Але нас знайомлять з ще одним героєм, і раптом ми вже забуваємо про першого, і він відходить у тінь. Часто так стається, тому що автор насправді не розуміє, як дати розвиток заявленому на початку протагоністові в рамках вигаданих ним подій. Приклад зі сценарію, який я прочитала буквально вчора. Головний герой – професійний боєць ММА, у якого проблема зі стосунками у родині, тому що він безвідповідальний, не приділяє увагу своїй сестрі та її доньці, у якої саме має скоро відбутися день народження. І от на цей день народження головний герой дарує племінниці старовинний кулон, який виявляється проклятим. І раптом на перший план виходить уже племінниця. І це вже історія про неї. Тому що, погодьтеся, доволі важко сумістити реалістичну драму про бійця МММ та надприродню історію про дівчину-підлітка і проклятий кулон.
Це можна зробити, але доведеться переосмислити всю структуру сценарію. Іноді у невдалих історіях буває так, що у головного героя не відбувається персональний зріст. Це стається через дві можливі причини. Або у головного героя немає недоліку, і це такий собі ідеал, у якому просто нікуди зростати. Або ж у головного героя є недолік, але автор не знає, що з ним робити. Не зрозумійте мене неправильно, бувають святі головні герої, у яких немає значних недоліків, як, наприклад, зараз ви бачите на екрані. Тому що ці герої існують в рамках особливого типу історій, у яких не герой має змінитися, а він чи вона має змінити світ навколо себе. Бо у тому світі, де вони перебувають, усе йде шкереберть, усе не так, щось має змінитися. У решті творів, для того, щоб історія сталася і мала логічне завершення, головний герой має чомусь навчитися протягом пригоди, усвідомити свій недолік і виправити його. Мій улюблений приклад на всі часи і народи – «Останній самурай». Якщо ви не дивилися і не хочете спойлерів, перейдіть до наступної частини відео. У цій історії головний герой, капітан Олгрен, пережив не найкращі події у своєму житті. Він був американським військовим і за наказами командування вбивав індійців, враховуючи жінок і дітей. І тепер він живе у постійному кошмарі, його переслідують видіння минулого, його мучить сумління, він губиться на дні пляшки і взагалі вважає, що життя його в цілому закінчене. Але старий друг кличе його на нову війну, тепер уже у Японію, де капітан Олгрен за контрактом має навчати нову японську армію західному стилю ведення війни. Протягом історії, яка розгортається навколо капітана в Японії, він усвідомлює свої вади і що для нього все ще залишається шлях до зцілення, що він ще може виправдати себе і вчинити вірно. Чому й присвячені добрі дві третини фільму. Вернемося до того самого бійця ММА, вада якого у тому, що він недостатньо піклується про свою родину. Таким він залишається протягом усієї історії. Він кошмарить свою сестру і племінницю, він грубий з друзями, він невдячний по відношенню до свого тренера, а потім прямо перед кульмінацією він має змістовну розмову зі своїм наставником, у якій той пояснює йому, яка та той безвідповідальна свиня, і головний герой раптом змінюється.
То якщо усе можна було виправити однією розмовою, нащо ми взагалі дивилися, а в моєму випадку читали, усю цю біліберду цілих 2 години? Якщо у героя є недолік, якась вада характеру, має бути так, що на початку він її не усвідомлює, але увесь другий акт має бути присвячений тому, щоб протагоніст чомусь навчився. І лише перед самою кульмінацією він має нарешті усвідомити, в чому була його вада, і хоча б зробити спробу виправитися. Окрім, звісно, трагедії, де, як я вже казала, суть полягає в тому, що герой, хоч і усвідомлює свою ваду, змінити себе не може, бо, як заведено, горбатого могила виправить. Наступна проблема, з якою я дуже часто маю справу, коли пишу відгуки на сценарії, це те, що називається low stakes – низькі ставки. Це знову ж таки пов'язано з метою героя. Вона начебто у нього і є, але якщо протагоніст її не досягне, нічого страшного не станеться. І в результаті мені, як читачеві, а як наслідок глядачеві, якщо б такий фільм зняли, було б взагалі не цікаво, досягне цей герой своєї мети чи ні. Приклад із прочитаних мною сценаріїв. Знову ж таки про бійця, але тепер вже боксера. Чомусь це один із найпопулярніших типів персонажів у авторів. Так от, цей боксер збирається вийти на пенсію, але він ще не накопичив жодних заощаджень, тому збирається взяти участь у чемпіонаті ще один останній раз, щоб підзаробитися. Його мета, звісно, перемогти. Але і що? Ми живемо у світі, у якому 90% людей не мають фінансової стабільності, і це не робить їх героями цікавих історій. Ну, не переможе він у цьому чемпіонаті. Як і всі, він зможе влаштуватися охоронцем або інкасатором і спокійно собі заробляти достатньо на існування. От якби від виграної суми залежало чиєсь життя, тоді це підвисило б ставки. А якщо б ще якась небезпечна людина на кшталт хрещеного батька мафії погрозами вимагала б від протагоніста, щоб той програв, ставки підвисилися б ще більше. Я, звісно, зараз розмовляю набором кліше стосовно виграшу, щоб врятувати чиєсь життя і мафіозі, який змушує боксера програти. Але ви зрозуміли, до чого я. Треба знайти якийсь інструментарій, щоб підвисити ставки. Ще одна проблема виникає тоді, коли у протагоніста є мета, але вона не має для нього жодного персонального значення. Наприклад, це детектив, який розслідує вбивство. Він просто робить свою роботу. Для нього це чергове завдання.
Я не маю на увазі, що вбивство, яке він розслідує, має бути пов'язане із кимось, хто був йому близьким, і тепер детектив хоче помститися. Я не маю на увазі цього, але я маю на увазі, що те, що відбувається у самому розслідуванні або навколо нього, має хоч якось змушувати серце детектива тьохнути. Звісно, ви можете сказати, а як же серії детективів Агати Крісті про Пуаро і Міс Марпл, які не мали жодних власних амбіцій у розслідуваннях, що вони вели, і весь світ читає їх вже майже 100 років. Так, це правда, але автор має дуже постаратися, щоб компенсувати таке відсторонення героя. Герой у такому випадку має бути екстраординарним, цікавим персонажем, за яким нам просто цікаво слідкувати. Нам хочеться спостерігати, як геніальний ум Пуаро у найнеймовірніші способи розкриває вбивства. Власне, це єдине, що нас цікавить у цих історіях. Ну і до того ж, ніхто так не писав карколомні сюжетні повороти і неочікувані викриття, як Агата Крісті. Якщо ви так вмієте, тоді вам можуть вибачити протагоніста, який просто виконує свою роботу. Хоча, до речі, навіть Пуаро мав трохи персональної зацікавленості, бо часто густо жертвами ставали або його якісь давні знайомі, або люди, з якими він щойно познайомився. Тому ж йому доводилося приймати у тому персональну участь, або іноді йому доводилося брати на себе нелегке рішення відпустити вбивцю, який вчинив самосуд над якимось покидьком, наприклад, або ж все одно притягти його до відповідальності. Тож навіть із Пуаро не так все просто. Ще один приклад слідчого, який має персональну зацікавленість у справі – Клариса Старлінг із «Мовчання ягнят». Якщо ви не дивилися і не хочете спойлерів, перейдіть до наступної частини відео. Так от, звісно, як будь-яка нормальна людина, Клариса хоче упіймати маньяка, який вбиває жінок. Але для неї ця справа особисто болісно перегукується із власним спогадом про ягнят, яких на фермі її дядька, здається, повели на забій, і як ті кричали, і як потім їй закарбувалася у пам'яті та страшна тиша, яка настала, коли ягнята вже були мертві. Вона, як дитина, не могла пробачити собі, що не змогла врятувати ягнят. І ця провина переслідує Кларису. Її глибока емпатія навіть привела її до лав ФБР. Тож, якщо навіть ви не хочете робити виконання завдання персональним для вашого протагоніста, наповніть його хоча б власними переживаннями героя. Зробіть так, щоб ваш протагоніст емоційно палав, виконуючи це завдання. Проте, намагаючись передати глибину персональної історії протагоніста, автори часто припускаються іншої помилки.
Ми всі чули термін інфодамп. Це перевантаження читача великою кількістю інформації одним великим блоком. Так от деякі автори починають історію здалеку, зливаючи нам усе, що треба і не треба знати про протагоніста у першій сцені або главі, від його першого прища, який зламав йому життя у школі, до невдалого шлюбу. Якось Шрек порівняв себе із цибулиною і сказав, що у нього є, як і у цибулини, різні прошарки характеру. Так от, читач або глядач хоче поступово, поступово знімати ці прошарки героя. Він не хоче читати резюме з усіма даними. В гарно написаній історії автор дає нам окремі елементи персоналії протагоніста, немов він є пазл, який нам треба самостійно скласти. Ми маємо задаватися питаннями про героя. Це і є рушієм історії. Якщо все стає зрозуміло вже на початку і нам пропонуються всі відповіді, персонаж протагоніста більше не представляє собою цікавості. Як зрозуміти, чи не розповіли ви надто багато? Поставте питання до тієї інформації, яку ви надали про вашого героя. Якщо до неї ще можна поставити питання, якщо у тій інформації ще є загадка, тоді ви на вірному шляху. Один із найбільш очевидних інфодампів у кіно – це голос за кадром. Цей прийом вважається інструментарієм лінивого автора, який просто хоче розповісти все у кількох реченнях і піти далі. Інший невдалий інфодамп може зачаїтися у флешбеках, тобто відсилках у минуле або кошмарах, від яких головний герой постійно прокидається весь такий спітнілий і захеканий. Часто вони просто нікому не потрібні і розкривають усі таємниці занадто вже рано, або просто в лоб. І замість того, щоб ми розкривали таємницю героя поступово, шар за шаром, пам'ятайте про цибулю, ми усе отримуємо у цьому одному флешбекові. Наступна розповсюджена помилка, ви не повірите навіть у фільмах, які вже зняті, це відсутність гідного опонента. Я вже говорила про необхідність сильних антагоністичних сил у відео «Як написати вдалого антагоніста», посилання зверху. Коротке резюме. Якщо протагоністові усе дається легко, така історія не може бути захопливою. Як протагоніст потребує уваги автора, так і антагоніст має бути добре продуманим, і він має зробити усе можливе для того, щоб зупинити героя.
Наступна проблема мене персонально дуже дратує, і я постійно бачу її у фільмах та серіалах. Відсутність логіки та мотивації у рішеннях персонажів. Це відбувається тому, що автору конче потрібно, щоб відбувалися певні події, ставалися певні конфлікти, розпалювалася драма. Тому персонажі стають заручниками сюжету і починають робити якусь позбавлену логіки хрінь. Цим дуже грішать автори горорів, я думаю, ви теж це помітили, яким просто потрібно кинути персонажів у небезпечну ситуацію, тому ті роблять такі тупі речі, що глядачам просто хочеться, щоб ці безтолкові ідіоти вже швидше відправилися на той світ. Або, я певна, ви теж з таким стикалися, цілий сезон серіалу може триматися на конфлікті, який стався лише через те, що хтось комусь не розкрив якусь правду, а потім у кінці правда розкрита, і, о боги, виявляється, все було б нормально, якби герой розкрив свого рота і сказав всю цю правду на самому початку першої серії. Це все дешеві прийоми і ознака ледачого автора. Ну і на закуску, так сказати, дві помилки, які одразу ж руйнують історію. Перша – це герой ходяче кліше, в якому просто немає нічого нового. Скільки разів ви бачили історію про дівчину-підлітка, яка не така, як всі, і взагалі зовсім не пантова, і не популярна, і трохи відморожена, але у неї якимось чином закохуються два хлопці, і ми всі чекаємо, як натреновані морські котики, коли вона вже обере якогось одного із них, і ми вже зможемо плескати своїми ластами від захоплення. Постери тут. Протилежна проблема. Автор надто старанно намагається зробити персонажів не такими, як більшість. Ви можете сказати, що мені не догодиш, але я вже, чесно зізнатися, втомилася читати про плеяди персонажів, які всі обов'язково не білі, не чоловіки, незвичайної орієнтації, не повністю здорові, не мають усіх кінцівок, виконують незвичні ролі у суспільстві і так далі. Ти немов читаєш про якийсь інший вимір, ну або про людей з Тіктока. В усьому має бути баланс. Це прекрасно, коли в історіях отримують репрезентацію різні прошарки соціуму, але не варто з цього робити показне шоу. Ми всі просто хочемо гарних історій, а не політики партії. Ось такий у мене вийшов огляд невдалих протагоністів. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відео. Ви можете ознайомитися з моїми книгами за посиланням в описі до відео. На цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!